Новини. Одна про е, Олімпійські ігри, е, яку ми підсвічували з вами. Інша е, про День Святого Валентина, і ці дві е, події йдуть комплектом. Е, маю надію, що заінтригувала. Вітаю, е, часу мало. Е, я після стоматолога, може, трошки шепілявлю, то е, вибачте, е, немає часу чекати. Пояснюю. Е, нам ще на початку війни показували, наскільки для України важливі Олімпійські ігри. Ну і ми якось ну, не могли це нормально транскрибувати. А потім пройшло пару років, і я коли поверталася з України, і в нас був з Барто Атмасатсанг Синергія, і нас це застало в Страсбурзі, а туди тоді приїхав олімпійський вогонь. І прямо в Атмасатсангі я свідчила, як Україні передають цей новий олімпійський вогонь, а що це нова ієрархія, новий час, що боги Олімпу, а це Зевс е, е, як е, програмний код, який зжирає своїх дітей. Ну, тобто час, який з'їдає все, що він породжує. Дружина в нього Гера, на романській мові це війна. І ось ми в цій ієрархії древньогрецьких богів. І Олімп, і вогонь, а вогонь – це система цінностей, це все для, для ось цього. Соревнування, змагання, війни і так далі. Ну, бо мати наша війна. І тоді ми побачили, що якось це все пов'язано. Зараз, коли почалася е, Олімпіада, знову почалася е, йти ця інформація. Я вийшла декілька днів для підсвітки, і перше, що мені сказали, що якраз я розумію, що я вийшла, і на наступний день це трапилося, що українця з шоломом з загиблими спортсменами не допустили до змагань. І теж була на це включення. При підсвітки, а підсвітки пояснюю ще раз, коли я виходжу для вас і просто кажу тему. І ви щось в інтернеті дивитеся, щось цікавитеся, що таке Олімпійські ігри, а навіщо вони були створені, а коли, а як, а що там. А там, я вам скажу, дуже непрості речі. Там вони в минулому році повністю відновили древньогрецький ритуал добування цього вогню. Було дванадцять жриць, запалювала минулий раз, верніше, Марія. Ну, тобто нам, перед нами все це роблять, а ми дивимося на це все як на певні спектаклі. І тут, коли зараз пішла оця вся історія, а Олімпійські ігри, в принципі, створювали як пам'ять погиблим героям, і в цей пам'ять вони змагалися. Нам ще років п'ять назад показували тільки через російську мову слово «состязання», хто себе состязає більше, змагання. І взагалі, так як Барто з професійного спорту, то я вам скажу, це окрема гілка, нічого хорошого там немає, героїчного немає. Хай простять мене всі ці Спортсмени. Я знаю по гімнастам, по плавцям, по футболістам, по оцей весь героїзм спортивний, захист країни на цьому всьому, з отим всім, що там відбувається, як цих дітей в повному сенсі слова гвалтують, забирають дитинство, підпорядковують. І, тобто я зараз дуже хочу не отримати собі щось від, бо зараз не для цього і пояснення не для цього. Веду до того, що показують і на що треба звернути увагу. Звернути увагу треба на те, що коли минула була Олімпіада, вона повинна, наша війна повинна була початися двадцять другого нуль другого двадцять другого. І не дай Боже, у Путіна б це вийшло, він би переміг. Ми це бачили. І те, що Сі Цзіньпін його чи попросив, чи сказав, і він почав двадцять четвертого, збило нам все, і десь що нам цей Китай допоможе. Друге, коли почалася, це коли почалася повномасштабна війна. Коли почалася чотирнадцятого, також була Олімпіада. Коли була до цього Олімпіада, кацапи напали на цей і забрали кусок Грузії. Тобто, оце все, що розказують, що Путін любить дати, він не любить дати, він прекрасно знає, що він робить, він бере спектр олімпійського вогню і перемагає. І зараз ми з вами в цьому місті, де нас не допустили, і не допустили абсолютно справедливо, бо ми в свій час волевиявили дією, відмовившись від ядерки. Свідомо, несвідомо, справа така, ми це зробили. Перші люди на планеті, перша країна на планеті, яка зробила цей крок. І, відповідно, ця дія була про те, що ми проти війни, ми проти вбивання, ми проти руйнування, а ми за щось інше. Відповідно, зараз, коли наші змагання воспіваються нашими сорівнованнями, да, на які нас з вами допустили, бо це олімпійський вогонь, а він був створений для того, щоб почитати героїв, які пали оцими всіми змаганнями, состязаннями, то зараз нам з вами потрібно обрати змагання у чомусь іншому. Не в стяжанні, не в гвалтуванні свого тіла і вичавлювання з нього над якихось можливостей, з яких не дуже зрозуміло, яка користь людству. Ну, яка користь людству? Я ще можу зрозуміти йогінів, які там показують, як свідомість впливає на тіло. А, і тому зараз День Святого Валентина завтра. І це із того, що ми побачили в полі, найкраща можливість, найкращий день, щоб маніфестувати. Ми це назвали заміну стріл Амура на Купідона, тому що по древньогрецькій міфології Амур – це транскрибатор програмного коду любові хімічної. Тому амур-амур – це там, де в нас дофаміновий угар, тому до, це день закоханості, це любов хімічна, це любов, яка залежить від гормонів, це любов залежна. А купідоновська любов, стріли Купідона – це вже анахатні, коли вже додається соціальний рівень, коли додається зрілість. І якщо ми повинні почитати наших героїв, то не війнами і не змаганнями, а здатністю жити, здатністю любити, здатністю проявляти оцю зрілу любов. Маніфест можна зробити в будь-який момент, бо, але робочу зону ми будемо прямо завтра активувати. В Telegram-каналі у нас ЭVA атмалогія буде посилання в відкритому доступі, ми зайдемо в коло. Це квантовий простір в полі свідомості, української свідомості, в полі нашої планети, де ми разом синергетично зараз волевиявляємо ось цю дію про підтримку спектру любові. Тобто це ще не буде прям звучати ось так, як маніфест з життям, але це така, знаєте, як маніфестація, як засівання насіння. І ми побачили, так як ми ще взяли двадцять шостий рік під навігатор «Любов», то, відповідно, День Святого Валентина, а це людина, яка належала християнській матриці і порушувала її, бо любов. Бо розуміла, що якщо люди одне одного люблять, то ніякі правила не можуть це зупинити. І тому зараз в дні Олімпіади, куди нас не пустили з шоломом, з загиблими спортсменами, причому дітьми, підлітками, хоча це безпосередньо територія, де почитають пам'ять загиблих героїв. А, і а, це для нас зараз показник, що ці двері для нас закриті. Всі, хто хочуть змагатися, всі, хто хочуть воювати, а, зараз поляризують свою атрактну точку. А ми повинні волевиявити, ми не можемо не змагатися, ми не можемо поки що не воювати, але ми повинні змінювати цільове призначення, ми повинні змінювати е, адресу. Якщо і змагатися, то в якості життя. А якість життя так чи інакше вимірюється оцею кількістю цієї зрілої любові, зрілої оцієї, е, е, знаєте, це як гравітація у планети і отак у людини, оце поле, яке вона генерує, яке вона вайфаїть навколо себе. І а, це внутрішні домовленості. Тому, будь ласка, завтра е, заходьте в, в Telegram-канал, е, там буквально шість хвилин, е, це iVision, Розплющення, заплющення очі, стайте з нами в коло і маніфестуйте від свого імені, від імені Батьківщини наше своє виявлення. Так що ось так. Дякую ще раз за підсвітку. Дуже багато цікавої інформації. Буду ще вам розкривати її. Зараз на тому часі, який був, е, да, ніби щока відходить, тому е, думаю, що нормально все і по мові, і по, по смислам. Все, пишіть, якщо є питання, підсвічуйте. Ще раз нагадую, що ваша активність для мене проходить певні. І якщо щось не зрозуміло, то буду поточнювати. А так всіх чекаю завтра.